Наступним слово має мій колега, керівник економічних програм Недержавного аналітичного центру Української студії стратегічних досліджень Олександр Чупак. Запрошую його сюди. Його тема сьогоднішньої доповіді – «Тотальна війна. Економічна стратегія виживання України в умовах безпрецедентного протистояння». Друже Олександре, будь ласка, тобі слово.
Вітаю товариство на наших грандіозних 10-х бандерівських читаннях. Слава Україні!
Героям слава!
Протягом останнього року українська нація перетворилася на силу, від якої буквально залежить майбутнє цілої планети. Сьогодні саме від ситуації під Бахмутом, Вугледаром, Кремінною, Василівкою вирішується доля людства на багато десятиліть уперед. Подібно до, а багато в чому й перевершуючи козаків Сагайдачного під Москвою, Виговського під Конотопом, сучасне українське військо не просто витримало навалу безжального ворога, але й завдало йому багатьох болючих поразок, які цього разу повинні привести українську націю до перемоги у вигляді розвалу Московської імперії. Втім, говорити будемо про те, що війна є максимально багатоаспектним явищем, де перемоги на полі бою є результатом послідовності подій. Зокрема, зупинимося на економічній складовій, від якої в широкому розумінні залежить виживання всієї нації від глибокого тилу до воїнів на передовій. Зважаючи на хід історії цивілізації, війна є набагато більш природнім станом людства, ніж мир. З точки зору окремої нації, воєнний конфлікт є абсолютно об'єктивним явищем. Немає сумніву, що рано чи пізно він прийде на ваші землі, і тільки від вас залежить, наскільки ви будете до нього готові. Позиція об'єктивності воєнної загрози неминуче призводить до переосмислення різних аспектів державного управління, зокрема економічної політики. Починаючи приблизно з кінця XIX століття, економіка почала ставати пріоритетною категорією суспільного життя. Тобто не як засіб реалізації державних інтересів, а саме як самостійна категорія, мета державної політики. Дійшло навіть до того, що основною геополітичною ціллю великих держав стала домінація у грошових і відсоткових вимірах, наприклад, зростання ВВП, курс валюти, платіжний баланс і так далі. Саме такою організацією, що орієнтувалася на цифрові економічні показники, став Європейський Союз. Україна, як частина глобалізованого світу, була втягнута у західні тенденції від часу відновлення самостійності в 91-му році. Як наслідок, на державному рівні ми були абсолютно не готові до російського вторгнення у 2014 році. Навіть сьогодні, після майже 9 років російсько-української війни і майже року повномасштабного протистояння, ми тільки починаємо бачити перетворення, що в перспективі мають звести роль економіки до інструменту, а не мети державної політики.
Як макроекономіст я дозволю собі заявити, що воєнна могутність, культура, духовність є фундаментально первинними відносно економіки. І це насправді є основним постулатом економічного націоналізму з точки зору українських ідеологів, які ніколи не ставили на чільне місце зростання ВВП чи платіжний баланс. Народжений у Львові представник австрійської економічної школи Людвіг фон Мізес вважав економічний націоналізм однією з головних причин воєн останніх століть. Насправді з його аргументацією важко не погодитися, адже за умови відсутності вільної торгівлі держави схильні шукати нових джерел ресурсів і ринків збуту шляхом розширення кордонів. Цю точку зору загалом поділяють сучасні носії ліберальної економічної думки, які прямо впливають на західних політиків. Але є одна деталь – питання альтернативи. Як саме відмова від економічного націоналізму має допомогти уникати воєн? Мізес закликав великі нації переосмислити свою економічну політику на користь мінімального державного втручання, індивідуальної свободи і вільного ринку, в тому числі на міжнародній арені. Ідея надзвичайно приваблива, але вимагає дотримання однієї передумови – згоди всіх сторін на реалізацію цього принципу. З позиції націоналізму це видається недосяжною авантюрою, адже передбачає злам державної політики на багатосторонній основі. Йдеться про те, що значна кількість країн мають переглянути свої інтереси, відмовитися від елементів власної самобутності задля красивої, але майже утопічної мети з непередбачуваним результатом. Такий підхід заперечує фундаментальну тезу націоналізму про верховенство інтересів нації. Степан Бандера писав, цитую, «Відомо, що кожна держава керується передусім власними національними інтересами у відношенні до зовнішнього світу, до своїх союзників і противників». Кінець цитати. Тому, поки земна поверхня розділена кордонами національних держав, країни перебуватимуть у стані прихованого або активного конфлікту через розбіжності в інтересах. Наші воєнні реалії сьогодення тим більше вимагають тверезої оцінки ролі економіки на цьому етапі як засобу досягнення воєнної перемоги. Так сталося, що протягом минулих років ми неодноразово ставали свідками неспроможності ринку забезпечити воєнні потреби без державного втручання. Наприклад, у 2022 році в Україні гостро постала потреба нестачі артилерійських боєприпасів. Звісно, в попередні роки на них не було ринкового попиту, який мала б забезпечувати держава. Перші 152-мм снаряди в Україні почали випускатися тільки восени 22-го. Очевидно, все могло бути інакше, якби уряд проводив іншу політику відносно військово-промислового комплексу. Іншим важливим аспектом є рівновага між економічною свободою і державним впливом. Цей баланс є основою виживання в умовах постійної підготовки до війни. З одного боку, Україна не може дозволити собі і далі плекати вільну ринкову модель, з обмеженим втручанням держави, тому що вона послаблює пріоритетні оборонні галузі. З іншого, значна участь держави призводить до неефективного розподілу ресурсів і, як наслідок, зменшення добробуту нації. Наприклад, Микола Сціборський стверджував, цитую, «Націократія надає економічній системі комбінований характер, де приватна власність і економічна свобода сполучатимуться із принципами державного планового контролю». Кінець цитати. Звісно, до згаданого планового контролю потрібно ставитися максимально обережно. Однак його елементи є невід'ємною частиною забезпечення обороноздатності. У свою чергу, тільки економічна свобода може гарантувати добробут нації загалом та її окремих представників, які робитимуть свій внесок в оборону державних кордонів у разі збройного протистояння. Баланс між індивідуальною свободою і роллю держави обов'язково має бути переглянутий у разі втягування нації у війну на час дії воєнного стану. Найкраще, якщо зміни відбуватимуться згідно із законодавчо визначеним планом, щоб громадяни розуміли, що на них чекатиме, а не перебували у стані невизначеності, як у лютому минулого року. У майбутньому Кабмін повинен розробити перелік стягнень, що набуватимуть чинності, наприклад, одночасно із введенням воєнного стану. Навіть тут має зберігатися відносна рівновага між особистою свободою і роллю держави, але завдяки цим заходам головним джерелом забезпечення війни стане наша економіка, а не міжнародна допомога, що залежить від доброї волі наших союзників. Отже, підсумую, повторивши основні ідеї. По-перше, з точки зору окремої нації, війна – це об'єктивне явище, рано чи пізно вона приходить на наші землі, незважаючи на дипломатичні або інші невоєнні зусилля. Економіка повинна бути не метою державної політики, а інструментом досягнення цілей, зокрема підвищення обороноздатності. Підготовка до війни повинна проводитися безперервно силами всієї нації під управлінням держави. Роль держави та індивідуальна свобода мають бути збалансовані для забезпечення ефективного використання економічних ресурсів, а суспільство повинне бути підготовлене державою до мобілізації всіх, в тому числі економічних ресурсів у разі початку збройного протистояння. Не забуваймо, що війна – це природній стан існування людства. Тільки наша готовність як цілої нації збереже нас від загибелі у вічній боротьбі. Дякую. Слава Україні!
Героям слава!